Друзі, привіт! дві тисячі двадцять п'ятий рік не перестає дивувати, адже гру, яку ви зараз бачите на екрані, створено за допомогою штучного інтелекту. Як стверджує сам автор, на розробку повноцінної робочої версії з цікавою фізикою, ефектами та анімацією йому знадобилося п'ятсот промптів та двадцять годин часу. Для цього він використовував Claude три крапка сім, Grok третьої версії та редактор Cursor, що сумарно обійшлося йому в двадцять євро. У грі ви управляєте літачком та можете битися з іншими гравцями на онлайн-арені. Ця примітивна гра зараз швидко набирає популярності в мережі X. Ненав'язливі звукові ефекти та дим при пошкодженнях літаків додають грі вайбу. До речі, прикольний факт, що на цій грі Ніколас, е, вже заробив перші шістсот євро, продавши рекламний банер на злітному майданчику. І оце, знаєте, дивишся, і аж самому хочеться спробувати себе в геймдеві. Бо розумієш, що штучний інтелект вже змінює геймінг і допомагає реалізовувати ідеї, на які б ти раніше навіть не наважувався. Буду дуже вдячний тобі за підтримку цього відео вподобайкою та коментарем. Дякую.